Привіт, мої друзі! Сьогодні я вас запрошую відвідати екосистему прісної водойми. Отже, давайте рухатися, пливти і роздивлятися. Ну, по-перше, звісно, у воді величезна кількість різноманітних зелених водоростей, які і виділяють кисень у воду, і є поживою для багатьох тварин, які мешкають у воді та біля водойми. Звісно, тут густі зарості рогозу, очерету, і саме там гніздяться різні птахи, їх тут неймовірна кількість. І ми якраз потрапили сюди ввечері, птахи якраз поверталися зі своїх денних мандрівок додому, до своїх гнізд, і саме зараз, в червень, період гніздування, уже виведені пташенята у більшості, а тому вони інтенсивно їх вигодовують всіма цими рослинними залишками та взагалі свіжими рослинами, які ростуть у цій водоймі. Ще на березі я зустріла зозулю, яка, правда, не дуже полюбляє зніматися на відео, тому вона швидко втекла від мене, а я пішла далі. І відразу ж зустріла типового мешканця прісної водойми, це ставковик великий, який належить до типу молюски. Це великий ненажера, він весь час потребує їжі, тому своєю терткою, яка є в роті, весь час щось гризе, зішкрібає, навіть може харчуватися мулом із дна водойми. Подивіться на його черепашку, не знаю чому, і вчені не знають, але вона право закручена завжди в них, а також він належить до черевоногих молюсків, має ось таку потужну м'язову ногу, якою він до чогось приліпляється, пересувається і так далі. Також на голові має ось такі ріжки, при основі яких знаходяться очі. А так як він дихає легенею, то йому доводиться періодично підніматися на поверхню, відкривати свій дихальний отвір і набирати трішечки повітря. А взагалі він для водойми дуже корисний, тому що він реально очищає від рослинних залишків і взагалі дуже багато харчується. І ледве я дістала жмуток водоростей, то відразу ж звідти показалася ось така цікава особина. Це не хто інший, як личинка бабки. Дорослі бабки щохвилини відкладають у воду яєчка, і з них вилупляються личинки. Вони 2-3 роки перебувають у воді і там проходять свій цикл розвитку. Вони є хижачками, але після декількох линянь і після росту вони виповзають на водні рослини, на поверхню і, власне, народжується вже доросла бабка, якою ми її звикли бачити. Звісно, у природі існують різні види бабок, і так само їхні личинки теж можуть відрізнятися. Ось вам іще одна личинка бабки. Вона така неповоротка, вона явно в шоці, що я її взагалі дістала із водоростей. Вона явно не хоче ворушитися і кудись бігти, тому довелося потицяти в неї очеретинкою для того, щоб ви переконалися, що вона все-таки жива і є цікавою, і скоро з неї народиться нова бабка.
Також до мене прямо вискочила ще одна личинка, німфа, а комахи одноденки. Її так називають, тому що доросла особина імаго живе від кількох годин до кількох днів, відкладає яєчка і відразу гине. Ну, а як ви зрозуміли, личинки розвиваються саме у прісній водоймі. А ось подивіться, кого я зустріла. Як ви думаєте, хто це? Ну, кого це вам нагадує? Ну, ви точно не здогадаєтеся, але спробуйте. Ви бачите, що він робить? Що робить цей черв? В нього є присоски, так? І на передньому, і на задньому кінці тіла. Кого це нагадує? Та, звісно, це ж п'явка, але вона має незвичний вигляд, тому що ця належить до хоботних п'явок або рибних п'явок. Вона причіпляється до тіла риб і смокче кров із них. Може ще навіть до птахів прикріплюватися, які живуть у прісних водоймах. Ось така незвична п'явка зустрілася й мені. Ну, а поки ми тут теревенимо, молюск, великий ставковик, робить свою справу. Він знову м'язовою ногою переміщується по водній рослинності, як завжди відкриває свій дихальний отвір і взагалі займається своїми справами. Їм не до нас, а ми з вами переміщаємося на велику воду і подивимося, що ж відбувається там. І відразу ж у заростях очерету ми зустрічаємо лебедя. Він не дуже лякливий, але все одно йому не подобається, що ми тут плаваємо, і він намагається від нас попливти кудись подалі. Але зверніть увагу, як красиво він розставляє свої крила. Він завжди такий гордий птах, дуже величний і повільно пливе по воді, відшукуючи якісь смачненькі рослинки, які він легко дістає своєю довгою шиєю, занурюючи в голову у воду. Харчуються лебеді здебільшого рослинною їжею, водоростями, прибережними рослинами, водними. А як ви розумієте, їх тут дуже багато, тому йому їжі вистачає, це точно. Зі своїх денних мандрів додому, до гнізда повертається чапля сіра, це один із найбільших птахів України, перелітний птах, який теж обов'язково мешкає десь на водоймах, поблизу водойм, тому що вона живиться дрібною рибою, жабами та іншими водними тваринами. Ось така хижачка. Взагалі, як я й говорила, на цій водоймі неймовірна кількість птахів, тому зараз просто вимикаємо музику і запрошую вас послухати ці звуки, які вони видають ввечері.
А ось і ключ гусей летить куди ж без них. До речі, в ході дослідження вчені з'ясували, що кожен птах, змахуючи крилами, забезпечує підйом для птиці, що знаходиться безпосередньо за ним. Завдяки саме такій схемі вся зграя збільшує швидкість польоту щонайменше на 71% в порівнянні зі швидкістю, яку може розвинути кожен птах окремо. Тому вони летять ключем, так зручніше. Вдалині видно зграї лисок. А як я вже розповідала в одному відео, це зовсім не качки, а родичі журавлів. І найцікавіше, як вони вміють бігати прямо по воді. Ну і куди ж над водною екосистемою та без мартина, звичайно, ось і він. І знову нам зустрічається ще один лебідь, але цей цікавий тим, що зверніть увагу, як він підняв одну лапку. Справа в тому, що лебеді дуже багато часу проводять у воді, ну і ноги можуть трішечки замерзнути, трішечки втомитися, тому ось таким чином він відпочиває. Але найцікавіше, зверніть увагу, він все одно нас боїться і гребе лише однією ногою, віддаляючись від нас. Але все-таки він доволі близько нас підпускає, і я вперше почула, як лебідь погрозливо кричить на уявного ворога. Послухайте і ви. Але зверніть увагу, він все-таки не дуже то нас і боїться, бо це реально дуже сильний птах, і ударом свого крила він може навіть зламати людині передню кінцівку, так що небезпечно дуже до нього наближатися, тому ми рухаємося далі. Ну, яка ж прісна водойма без зеленої жаби, вона тут взагалі дуже смілива, абсолютно нас не боїться. До речі, нагадую, що жаба належить до амфібій або земноводних. Ну і взагалі унікальне явище, яке я побачила на цій водоймі, це мама лебідь із лебедятами. Подивіться, їх 8 штук, ось таких сіреньких. І зверніть увагу, як вони синхронно рухаються за мамою, ставши в ось таку чергу один за одним, синхронно, рівненько пливуть туди, куди вона їм вказує. Ймовірніше за все, вони виплили якраз повечеряти і не дуже то нас бояться, але ми і не намагаємося їх лякати, тому що це червонокнижні тварини. До речі, до 3 років лебедята мають ось такий сіренький вигляд, і лише після 3 років вони вбираються вже у свій звичний вигляд, це біле пір'я.
Ну і вже коли я опинилася на березі, а ми от сиділи під такою розлогою вербою, і я тут зустріла шпака, який тримає якусь личинку. Він явно приніс теж повечеряти своїм діткам, але він нас боявся, тому ніяк не міг залетіти в дупло, там, де його чекали його пташенята. Він помітно нервував. Але я все-таки відзняла його на відео, доволі близько все вийшло, і ми пішли у своїх справах, а я сподіваюся, що шпаченята нарешті повечеряли. Ось така вона, друзі, цікава екосистема прісної водойми, і це всього лише якихось 2 години, а я зустріла таку величезну кількість живих організмів. А якщо побути тут ще довше, то можна побачити набагато більше всього. А тому спостерігайте за природою, і ви теж зможете побачити дуже цікаві явища у живій природі. Всім до побачення!